Люди, ну от що з вами? Візьміть і схаменіться, будь ласка. Давайте не дамо шахраям і всім, хто поплюжить імена добросовісних продавців, просто ніякої діяльності не дамо. Відмовтеся від наложки. От просто візьміть і відмовтеся. Ви від цього не пострадаєте ні на чуть-чуть. От повірте мені. Я зробила пост про те, що скажи наложки ні. Дівчата дуже багато понаписували, що їх обдурювали там і так далі. Як продавців обдурювали, так і покупців обдурювали. Скажу вам чесно, мене теж дурили. Як і продавця, як і покупця. Ну, я ж така сама, як і всі. Но після того я собі сказала, що ні, ніякої наложки, ніяких просто так відправлень. Є гроші, я в собі відповідальна перед собою. Якщо я не відправила, там у мене не там щось не вийшло по часу, я вже переживаю, що про мене подумає клієнт мій, і я швидко йому строчу. Об'ясняю ситуацію, що йому нафіг не треба моя ситуація, йому треба мої цвіти. А я не відправила в той час, коли він відправив мені гроші. Я йому кажу, там, що я відправлю під вечір, там, чи сьогодні, на протязі дня, чи на протязі 2 суток я відправлю. Тобто я ставлю, увідомляю клієнта про свої дії, тому що я переживаю, що ж про мене подумає клієнт. Да, от я така, ну що ж ти зробиш. Вот. Тому я вам просто, ви ж підписуєтеся на мене чого? Перше, то, що я продаю різноманітні квіти. Друге, я продаю червону ікру, чорну щуку. Третє, я вас мотивую. Да, ніде правди діти, ви мені про це все пишете, і я дуже рада тому, що мої мотиваційні відео вас надихають на роботу, на діяльність, на якусь, на те, що ви можете собі заробити гроші. І це я рада за вас, що ви дієте, що ви не просто сидите і журитеся, де ж мені грошики взяти, а ви просто закачуєте рукава і працюєте. Тому бажаю вам всім добра, натхнення і успіху. Працюйте правильно для себе, і буде вам толк. Побачите.